Прекрасного казкового дня четверга. Четвер, ви знаєте, дуже файний час. Четвер дуже файний день. І саме тому, що ми в горах, то він взагалі сьогодні має бути не просто прекрасним, він має бути благословенно казковим, чудово милим, мило неймовірним. І сьогодні хочу з вами поділитися е, такою думкою, яку недавно спіткав у пості, коли прочитав, у пості, мається на увазі не у великому пості, а у пості з Фейсбуку, коли прочитав у пані Ірини Микитюк, колеги моєї друга, психоложки, такий файний анекдот, дуже мені сподобався і дуже багато до мене промовив, <clears throat> що коли у парку сидить молода пані і плаче. Ой, ніхто мене не любить, ніхто мене не шанує, ніхто мене не слухає, я нікому не потрібна. І підходить до неї на ці всі слова, підслуховуючи маленький хлопчик, і каже, ну, якби, пані, що з вами така? Ну, вона знову повторила, ні, ніхто мене не чує, ніхто мене не шанує, ніхто мене не любить, ні, нікому я не потрібна. Він такий стис плечима, що вміє маленький хлопчик другого класу, чи там навпаки першого класу порадити такій пані. Але через хвилинку він повертається і питається ту жіночку. Пані, а, а ви точно всіх перепитали? <laughs> Ви точно всіх запитали, чи вас не люблять, не? Чи вас не шанують? Бо справді, тут є для нас два неймовірно важливих уроки. По-перше, чи ти справді всіх запитав? Ні? От ті люди, які тебе не люблять або не шанують, чи ти заслуговуєш на пошану, чи ти заслуговуєш на довіру, чи ти заслуговуєш на любов, чи ти заслуговуєш на добрі стосунки. Це дуже важливо. Бо ми, ми часто претендуємо на стосунки, ми часто претендуємо, що до нас повинні, нам належиться, нам, нам необхідно, нам потрібно. А чи ти заслуговуєш? Не буквально, ні? Чи, чи ти щось робиш для того, аби ці відносини з тобою були? А по-друге, для нас важливий урок, що якщо ці люди довший, протягом довшого часу справді не заслуговують твоєї довіри, не, не цінують тебе, не, не люблять тебе, не уділяють для тебе належної уваги, ну то залишай їх. Хай собі будуть з миром, благословляй їх, хай собі шукають когось іншого, кого любити. Якщо є, є протягом довгого часу люди, які тебе не люблять, ну значить вони не твої. Це не твої друзі, це не твої колеги, це не твої співробітники, не твої сусіди навіть. Залиш. Якщо вперто тебе не шанують, не люблять, і ти купу, купу речей для цього робиш, а це не допомагає, то залишай. І справді тоді будеш мати мир. І справді будеш мати, ну, легкість. Тому нехай сьогоднішній четвер під егідою цього милого анекдота, занадто реалістичного, аби не бути правдивим, Дякую Ірині за нього. Нехай сьогоднішній четвер буде справді днем, коли ми будемо, по-перше, намагатися справді, ну, мати якесь ім'я, мати, не, перед нашими друзями, перед нашими близькими, ну, якийсь статус, у лапках, кажімо, статус, власне, щоби, ну, щоби мати якусь гідність, якусь честь. А якщо люди цього не цінують, не бачать, не бачать і не заслуговують, ну тоді треба навчитися такий вислів гуцульський, який мені дуже подобається. Щастя вам, здоров'я, не повні бесаги. Бесаги – це такі рюкзаки плетені на, на спину. То будьте здорові, хорошого вам дня. Перевіряйте, з ким ви дружите, з ким контактуєте, з ким живете, хто вас цінує, кого ви цінуєте. І очевидно, що майтеся файно.